Ну такий він отвратний, неприємний, просто гидота. Батько теж був, царство йому небесне, не дуже приємною людиною, ну там хоч розповідав про свиней, а цей.
Так я вам і про свиней розповідаю, і про наше буденне життя, як ми робимо консервацію, як робимо нашу копчену продукцію. Просто все те, чим ми займаємось, наше будівництво, ремонти, всі проблемки буденні ми вам висвітлюємо. Трошки додаємо гумору, щоб людям було цікавіше дивитися. Я як-не-як молодший, батько був п'ятдесят один рік, він собі цього дозволити не міг, а я, в мене такий стиль, ми так бачимо розвиток нашого каналу. Людям подобається це, ми бачимо по коментарях, по лайках більшості людей. Але хейтерам я бачу, що б ти не робив, їм все рівно щось не так. Знайдуть до чого прицепитись і будуть ото писати різні дурниці. Ми ж ніде не, не їздимо, не відпочиваємо на моря. Ми працюємо тут постійно. За все літо один раз були тільки на рибалці. У Монако не їздимо, на жаль, немає часу, як бачите. Працюємо кожного дня. Тому я не знаю, що вам тут не сподобалось, але ми прості люди і знімаємо наше буденне життя.